Всіх вітаю, дев'ятнадцяте лютого сьогодні. На дворі зима, яка вирішила трохи нас добити своєю погодою. Не знаю, це, це реально для мене якась найважча, найдов, найдовша зима, яка тягнеться, тягнеться і нема кінця і краю. Ну, а в мене сьогодні, бачите, фон весна. Сакура, квіти, хочу весни, хочу тепла, вже прям не можу. Останні новини України на сьогоднішній ранок, до речі, сьома година ранку. Росія скорочує буріння нафтових свердловин до мінімуму за три роки, пише видання Bloomberg. Через санкції та низькі ціни темпи буріння в двадцять п'ятому році впали на три з половиною відсотки. А в двадцять шостому році кажуть, що взагалі буде ефект порожніх свердловин. А ну, давайте спитаємо. Ну, я в цьому не розбираюсь. Ефект, ефект порожніх свердловин. Це значить, ну що? Це значить, зупиняти цю свердловину, вона стоїть і не працює, чи як? Ну, в общем, я не знаю. В дві тисячі двадцять шостому році нафтовидобуток, оці свердловини, що їх чекає російські? двадцять шостий рік, що їх чекає? Свердловини російські і весь оцей нафтовидобуток. Що чекає, що чекає, що чекає? Якщо будуть продовжувати агресію проти України, чітко, Україна, агресія, то, звісно, з їхнім видобутком і з їхньою нафтою буде, ну, там таємниця, будуть приховувати все, буде, буде складно. <clears throat> Да, буде складно. <clears throat> Буде складно, тому що собівартість немає, немає заробітку з цього всього, да? Собівартість, тобто вони, якщо і будуть продовжувати цей нафтовидобуток, тобто за що купив, за те і продав. Але все будуть, ось луна і жриця, все будуть приховувати. <clears throat> Російські свердловини, нафтовидобуток росіян середина двадцять шостого року. І що, ну що буде з цим? Ну, я ж завжди казала, що нафтовидобуток – це спонсор війни. Спонсор війни і обстрілів Росії. Ну, обстрілів наших. Те ж саме кажуть, що і на початку. Якщо будуть, якщо Росія буде продовжувати війну, їхній нафтовидобуток буде падати і падати, закриватися ці свердловини, стояти порожніми, чи як там воно називається, ефект порожності. Е- воно буде все гірше і гірше і гірше. Це все стосується війни, тому що нафта – це спонсор російської війни проти України та інших, ну, інших держав, там, коли це.
Ось так. І, до речі, це спонсор майбутніх війн російських. Вони ж там збираються йти на країни НАТО, да? Литва, Латвія, Естонія і так далі. Оце все їхній спонсор. Взагалі, давайте спитаємо, що буде, що чекає Росію і ось цю всю нефтянку їхню, Росія і вся їхня нефтянка, що на, що на них чекає? Уход, отшельник. Бачите, уход і отшельник – це значить зменшення, зменшення і нерентабельність, щось таке. Знов спонсор війни, король мечів, диявол і башня. Ще раз кажу, їхня нефтянка, спонсор війни, диявола проти України і башня. Щоб закінчилась війна в Україні, треба по максимуму зупинити їхню оцю всю нефтянку. Не тільки Ен Пе Зе. Хоча, дивіться, в принципі, логічно, Ен Пе Зе, переробка, якщо воно не працює, то і нафтовидобуток закривається. Правильно? Куди цю нафту? Ця нафта ж йде в Ен Пе Зе, правильно, і там же ж воно все переробляється і йде далі. В принципі, все, що роблять наші, і, до речі, останні кілька днів Ен Пе Зе палають. Це наблизить мир. Ось, бачите, швидкий мир в домі. Швидкий мир в домі, знищення нефтянки російської, бо це і є спонсор війни. Росія залишається головною військовою загрозою для НАТО і Швеції, каже військова розвідка Швеції. Російська загроза стабільно буде зростати до дві тисячі тридцятого року. Швидкість відновлення російських сил залежить від війни в Україні. Я це вже сто раз про це казала. Поки війна в Україні, вони туди не полізуть. Їм треба тут закінчити, зупинитися, трохи набратися сил, да? І потім туди підуть. Наразі Кремль <clears throat> вже здатний на диверсії <clears throat> в наших країнах НАТО. І про це теж робила розклад. <clears throat> Диверсії там теж будуть. Ну, давайте спитаємо, до дві тисячі тридцятого року чи буде Росія нарощувати свої сили, військові сили до дві тисячі тридцятого року, для того, щоб продовжувати свої наполеонські плани. До дві тисячі тридцятого року. Паж, дурень, перемога. Їм хочеться здобути десь все ж таки якусь перемогу. Да? До дві тисячі тридцятого року в них мета <clears throat> десь когось перемогти, щось захопити.
Для них зараз головне — це Донецька область, тому що Паж Пентаклі — <clears throat> це Донеччина, Донецька область. Я скажу так, що на відновлення їм буде потрібно, навіть якщо війна в Україні зупиниться, да, закінчиться, на відновлення їм потрібно буде багато часу. Багато часу. Не півроку, не рік, а більше. На Донбасі обговорюють створення демілітаризованої зони. В Женеві розглядають варіант <clears throat> повного виведення російських і українських військ, в общем, в різні сторони. Пам'ятаєте, я про це колись казала? Хто дивиться мене? Я про це казала давненько, що ось стоїмо і розходимось. Ну, хто пам'ятає, напишіть. Я про це казала. Ось зараз це обговорюється. І в цьому <clears throat> є якісь там результати. Щоб полегшити компроміс, пропонують створити в цій зоні режим вільної торгівлі. Ну, зрозуміло, що Росії вірити не можна, вони звідтіля, ну, якось, щоб вони звідтіля вийшли, ну, я не повірю. Там все одно хтось залишиться в гражданському, сто відсотків. Все одно вони там будуть якось намагатись контролювати оце все. <clears throat> Ну, давайте. На Донбасі обговорюють створення демілітаризованої зони. Чи буде на Донбасі створено демілітаризовану зону? Повішений. Майбутнє. Зупинка. Ось, зупинка. Розійшлися в різні боки на майбутнє. Ну, обговорюють так, на майбутнє. Але все одно воно якось, саме оце, ця демілітаризована зона, якось воно, ну, щось, ну, щось там незрозуміло, як там будуть жити люди. Ось так показую. Люди, чиї, чиї ці будуть люди? Українські чи російські, чиї це, хто там залишиться, ті, хто залишаються, хто, хто вони такі, да? До кого вони? Чи вони взагалі якось будуть потеряні в цьому просторі? Ось там показує, незрозуміло, що буде з, з людьми, які там. <clears throat> Давайте спитаємо, чи може бути такий варіант закінчення війни Росія і Україна? Виведення військ з Донецької області, та, мабуть, і не тільки, а, а може тільки з Донецької, в общем, в обидві сторони. Тобто ми відійшли там на тридцять кілометрів, да? І Росія відійшла там на тридцять, може п'ятдесят кілометрів. Чи може бути ось такий варіант закінчення війни? Розійшлися в різні сторони.
Уход от агрессии. Ну, ну що, уход от агресії. На деякий час таке, в принципі, обговорюється, але ще раз кажу, Росії не можна вірити, тому що показую повтор того, що було, луна, і це все все одно обман. Задля якогось балансу, в принципі, може бути. Тому що ми не поступаємось, Росія не поступається. Тобто є тільки такий компроміс, щоб і ми втратили, і Росія втратила. Втрачають обидві сторони. Ні, знаєте, не як, не так, що все Росія або все Україні, а втрачають обидві сторони. Ось, навпіл. Закінчується все навпіл. Ще раз кажу, це обговорюється, це все важко і незрозуміло, що там і як взагалі там люди будуть жити, як, що, хто вони такі, до кого вони, звідкіля вони будуть отримувати, де вони будуть працювати, звідкіля вони будуть отримувати там гроші, зарплатню, пенсії і так далі. Ось тут важко з цим. Білий дім заявив про значний прогрес в перемовинах щодо України. Вони постійно це заявляють вже цілий рік. Білий дім заявив про значний прогрес в перемовинах сімнадцяте-вісімнадцяте лютого в Женеві. Що ж там за прогрес такий в перемовинах? Що за прогрес? <clears throat> Відлюдник, війна, розмова. Ну, прогрес в тому, що почали розмовляти, а не сидіти мовчати. Почали розмовляти. Для США це вже прогрес. Як зупинити війну? Як війну? Ну, війна по відлюднику. Що за прогрес? Прогрес – це ілюзія. <clears throat> Вибір. Немає вибору, ніхто не пішов на поступки. Не ми, не Росія. Ну, ілюзія прогресу, ілюзія прогресу. Це отакий прогрес. Прогрес в тому, що почали зустрічатися і розмовляти. В цьому прогрес. Співзасновник карти Deep State каже, що досить розмов про наступ. Ми не можемо атакувати, поки бракує людей навіть для оборони. Давайте спитаємо, чи взагалі наступ? Ну, я розумію, там недостатньо, звісно ж, людей. Зброї, техніки і так далі. Взагалі, чи може бути якийсь контрнаступ українських сил у двадцять шостому році? Буде?
Ну да, ілюзія. На вс... Показую як. На всіх напрямках це ілюзія. Да? Щоб на всіх напрямках взяли і поперли в контрнаступ. Ні, це ілюзія, це неможливо. Але, але на деяких ділянках, або десь на одній, або на, на двох ділянках, наші все ж таки звільнять якісь села, території. Буданов каже після цих перемовин, що розмова була непроста, але дуже важлива. Готуємось з командою до продовження. Зустріч буде знов найближчим часом. Давайте зі сторони Буданова спитаємо, да? А ну-ка, покажіть, будь ласка, зі сторони Буданова. Він каже, що перемовини в Женеві були непрості, але важливі. Взагалі, покажіть ось стан, ну не стан, давайте після цих перемовин думки, думки, не думки, а якось, ну давайте думки, настрій Буданова. І взагалі, що в голові? Дуже важко. Дуже складно з правосуддям, дуже складно добитися чогось від російської сторони, він це розуміє. Майбутні зміни. Але він все одно <clears throat> є якийсь результат на майбутнє, що все ж таки можуть бути якісь зміни, і ми зможемо домовитись. Зміни фінансового характеру. Імператор, відлюдник, страх, розпач. А ще він розчарований тим, що, мабуть, пропонували зустріч з Путіним, а імператор то відлюдник. Стосовно цього немає. А ось вони ще тут е, таємно розмовляли, Буданов. А про що розмова йшла тут? Таємна якась зустріч. Буданов в Женеві зустрічався, може, з російськими, з російською стороною. Ось таємно про щось розмовляли. Про що? Про Україну, про людей, про удари по Україні, про удари по людям, про смерть. Якась хитрість в цьому всьому була, або натяк на те, що їх теж щось може чекати. Треба співпрацювати разом і балансувати ситуацію, знаходити золоту середину. Рішення. Ми, знаєте, як він сказав, тут показую, ось Україна, Росія, рішення, баланс. Давайте закінчувати війну, щоб було, було якось ось не вам і не нам, а посередині. Ну, якось так.
Угорщина і Словаччина. Із-за того, із-за цього е, трубопровода, газопровід е, чи нафтопровід, а, нафтопровід, е, нафтопровід, да, Дружба, Угорщина і Словаччина. Е, Угорщина зупинила постачання дизеля в Україну, а Словаччина <clears throat> припинила постачання електроенергії в Україну. М? Зговорились як. <clears throat> Україна постраждає від е, того, що Угорщина і Словаччина припинили постачання дизелю і енергетики в Україну. Україна постраждає від цього. <clears throat> Ну, це шантаж. Це шантаж, щоб відремонтували ту башню, яку зробили. Чи постраждає сильно Україна? Ні, ілюзія. Єдине, що може постраждати, та область, яка дуже близько до Словаччини і Угорщини. М, І все. Прикордоння постраждає. С- А чого? Чого вони прям <clears throat> Словаччина і Угорщина, чого вони е, припиняють постачання електроенергії і дизеля? Тільки із-за цього, із-за цього трубопроводу Дружба, нафтопроводу. Гроші. Гроші. Бо це для них великі гроші. Вони економлять на цьому. Якщо вони це будуть купляти в інших містах, в С Ш А, вони втратять гроші, і тут карта бідності. Це все гроші. Ну, це все гроші. Гроші, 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 гроші. І знову Росія їм дає хорошу ціну. В общем, це все гроші. Ну, ну що вам сказати? І так зрозуміло, мабуть, що це все гроші. Зеленський після перемовин каже, що прогрес відсутній. За два дні переговорів про територію Донбасу і ЗАЕС поки що прогресу немає. Чи був якийсь прогрес на перемовинах в Женеві про <clears throat> Донецьку область? Про Донецьку область був якийсь прогрес? Росія хоче пов- повного виведення військ. Дивіться, кордони, Росія, вибір, роб- робіть вибір на наших умовах. Тобто Росія, війна. Продовжувати, ми будемо продовжувати війну. Ми не, соб- ми не збираємось зупинятись. Нам потрібна вся територія. Ну, прогресу нема. Чи є м, прогрес е, після перемовин, чи є прогрес про Запорізьку атомну станцію? Після перемовин, чи є прогрес про Запорізьку атомну станцію? Плани, хитрість, домовленість, дім, правосуддя, повішений. Ні. Ні, немає теж. М-м.
Немає. Ми вам готові якісь там крихти дати, крихти електроенергії ми готові вам продати. Більше нічого. Тільки це. Ну і давайте спитаємо про повернення військовополонених, про повернення дітей. Давайте спитаємо, чи є прогрес після перемовин про обмін військовополонених. Військовополоненими. Чи є прогрес після цих перемовин стосовно обміну військових? Відлюдник. Повтор того, що було. Війна, військові, паж, таємниця. Обговорюють е, знов якусь маленьку кількість, тобто сто, там, сто п'ятдесят, там, сто сорок, сто двадцять, маленьку кількість обговорюють повернути. Але поки ілюзія випадає, вони тягнуть. Е, тягнуть резину, розтягують оцей процес, бачите, ось тягнуть резину стосовно військовополонених. А про повернення дітей є якийсь прогрес на цих перемовинах? Повернення додому дітей цивільних. Туз, хитрість, робота, плани. Те ж саме, тягнучка. Те ж саме. Те ж саме, Росія тягне з усіх сторін, просто бере отак от і розтягує весь цей процес. Естонія готова розмістити ядерну зброю на своїй території, якщо це передбачатимуть оборонні плани НАТО. Ядерна зброя на території Естонії. Ну, бачите, Естонія готується. Ядерна зброя на території Естонії. Вищий суд. Дорога до Вищого суду і плани. Да, вони готуються. Вони готуються, вони можуть розмістити там зброю, щоб цим якось показати Росії, що не лізьте сюди, не, не суйтесь сюди, не лізьте. І взагалі тут карта таємниці, ну, це, знаєте, збільшення ядерної зброї в Європі. Вони будуть це все тримати в таємниці в подальшому. Путін впевнений, що він перемагає та готовий воювати за повний контроль над Донеччиною. Ще до двох років. Це західна розвідка. Чи буде Путін, Росія воювати ще два роки, поки не доб'ється окупації повністю Донецької області, Запорізької області та іще там десь, де вони хочуть полізти. Чи буде ще Путін та Росія воювати два роки, як кажуть в розвід... західна розвідка? Сила, перемога. Ну да, бачите, їм потрібна перемога. Росія буде воювати до тих пір, поки не отримує якусь перемогу. Це їхня позиція і рішення Путіна. Давайте так. Чи буде?
Ну да, такі плани є, поки не буде якоїсь перемоги. Вести війну до тих пір, поки я, поки я десь, ну, десь щось таке не захоплю переможне. Війна, Україна, диявол. Ну так, збирається, да, війна, Україна, диявол. Ладно, чи буде це, чи буде війна в Україні ще два роки? Чи буде війна в Україні ще плюс два роки? Війна. Роздуми зараз про це. Це дуже важко і боляче. І карта бідності знову випадає. І пасив. Дивіться, я вже сто раз повторювала, сто перший раз. Дуже важко. А, дуже боляче зробить бідність, п'ятірка пентаклі, і буде зупинка. Ще раз кажу, в кого першого закінчаться гроші на війну, той і тоді настане зупинка. Та сторона якось капітулює або піде там на якісь поступки, і буде зупинка. І хто це? Хто це тут з бідністю, з розбитим серцем, з важкістю і піде на якісь поступки? Яка це сторона? Хто це? Робота, дорога, зміни. Хто це? Хитрість, уход, плани, гроші. Башня на всі бажання. В цій стороні, в самій країні, всередині, серед людей почнеться, почнеться катавасія в плані, ну, в плані теж, знаєте чого, занепаду. Кого підтримає С Ш А? Кого підтримає С Ш А, той і вистоїть в цій війні. Сподіваюся, що це буде ми. Тут не випала не наша карта, не російська карта. Очікування миру. І знов тут, бачите, карта навпіл. Тобто навпіл. Зупиняємось, розходимось. Ось так. Бажаю всім тихого дня.